Ну ось і прийшла черга до ще одного подарунку від інтернет-магазин вулик.нет. Бджоломагазин Вулик надав нам три подарунка. Вчора ми розігрували приманку для роїв, буде 5 переможців. Позавчора було відео з канді. Паста для підгодівлі бджіл. Буде 3 переможця по 25 кг кожний виграє канді. Тому, якщо ви пропустили, знаходьте ті попередні відео і приймайте в них участь. Сьогодні нам бджоломагазин Вулик надав ще один подарунок, а саме засіб від кліщів та зміцнення імунітету бджіл. Називається він BeeLove Red. Це сучасний органічний препарат для зміцнення здоров'я бджолосімей та ефективної боротьби з кліщем Варроа Деструктор. Він створений на основі мурашиної та лимонної кислоти з додаванням природних ефірних олій. Він поєднує надійність і безпечність для меду та воску. Ось такий подарунок нам надав бджоломагазин Вулик. Тому, якщо вам цікаво, залишайте коментар саме під цим відео. Якщо вам цікаво виграти саме цей засіб, препарат, залишайте коментар під цим відео у Facebook на моїй сторінці FABRO бджільництво наш стиль життя. Репостіть своїм друзям, підписуйтесь на нашого спонсора інтернет-магазин вулик.нет. І 19 січня ми всі ці подарунки, а їх буде багато, розіграємо в прямому ефірі в Тіктоці і у Фейсбуці. Я включу два прямих ефіри, і там ми все розіграємо. Оце якось так. Тому, якщо ви пропустили попереднє відео, знаходьте їх, приймайте участь і в цьому, і в минулому, і позаминулому, і в попередніх відео. Подарунків у нас буде досить багато. Оце якось так. Все дуже просто. Хочу ще раз подякувати спонсору наших розіграшів, інтернет-магазину вулик.нет, бджоломагазину Вулик, за надані подарунки, за надані можливості зробити життя бджолярів трошки веселішим і кращим. Все, друзяки, всім дякую, до нових зустрічей, до нових розіграшів. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся на мої сторінки і хай вам усміхається доля і вдача. Всім пока.